Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні на вулиці дощ, ранок, тож ми вирушаємо у секонд-хенд. Сьогодні зі мною маленький помічник, тому що у школах <laughs> канікули.
Да. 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 І ми, ем, і ми, ще- ми, ми, і ми купляємо іграшки.
Розкажіть, будь ласка, як ви розважаєте дітей, тому що це дурдом. Тож вирушаємо зі мною. Подивимося, що сьогодні знайдемо.
Так.
Мені повинно пощастити з помічником таким.
Так. Ем,
У мене ще проблема, що я забуваю парасольку. Зараз буду бігти, будемо всі мокрі.
Спочатку я думала, що це хутрова жилетка, але це більше схоже на підкладку, там є спеціальні гудзики. Ще стала звертати увагу на окуляри, до літа хочу знайти хоча б декілька варіантів гарних. Перший від Warby Parker – це американський бренд, відомий своїми стильними та доступними окулярами. Ціни починаються від дев'яноста п'яти доларів, включаючи лінзи з покриттям, що захищає від подряпин. Другі були від Vince Camuto, належать до середнього цінового сегменту, гарне співвідношення ціни та якості. Сподобався цей світшот написом «Збалансоване харчування і намальована піца». Оце якраз мій варіант. Ще знайшла трикотажну сукню від Massimo Dutti за п'ятнадцять доларів. На жаль, склад був відрізаний, але нічого такого в ній особливого не було, не зачепила. А це британський бренд одягу, натхнений вуличною модою, і заснований він футболістом Рісом Вабара середнього цінового сегменту. Але сама річ мені не зрозуміла, чи то спідниця, чи то сукня, виглядає як сосиска якась. Наче й непоганий светр від Lacoste з вовни, гарного кольору, але ж оці блискавки на грудях, ну, вони явно зайві і удешевляють виріб. Знайшла такий светр вовняний, тяжкий. Це локальний канадський бренд, який спеціалізується на в'язаному одязі і зробленому у Ньюфаундленді. Пропонують одяг ручної роботи, виготовлений із натуральних матеріалів. Смугастий візерунок – це класика, яка ніколи не виходить із моди. Легко вписується в будь-який стиль – від повсякденного до ділового чи навіть вечірнього. Смужки додають одягу динамічності і роблять образ цікавішим, навіть якщо це базовий елемент гардеробу. Вони стали модною основою ще з двадцятих років минулого століття і продовжують бути символом елегантності і простоти. А ці джинси, скоріш всього, чоловічі, і вони коштували аж шістнадцять доларів. В принципі, модель цікава, але не розумію, чому така ціна за неї. Можливо, в принципі, чоловічі речі оцінюють дорожче жіночих. Якщо ви шукаєте для себе гарні джинси, варто придивитись до Gap. В них дуже якісний денім.
Я думаю, що це вінтажний бомбер, оцінила його майже у тридцять доларів, але в нього дуже класний і колір, і підкладка картата. Я візьму приміряти, тому що він прям в новому стані. Светр був новенький, незважаючи на те, що до нього все поприлипало, все такий чорний колір. Скоріш за все, здали прямо з магазину. І бренд навіть не дешевий, але склад ну, повністю синтетичний. Взуття була багата, але все не мого розміру. Йозеф Зейбл – це німецький бренд і це сімейний бізнес, який передається з покоління в покоління. Взуття виготовляється з м'якої шкіри та інших високоякісних матеріалів, а також має анатомічну устілку та гнучку підошву. У Clarks завжди якісне взуття, але цього разу щось оцінили дуже дорого, аж двадцять дев'ять доларів. А це, напевно, вже всім відомий італійський бренд Geox, який став відомий завдяки своїй дихаючій технології взуття. Люблю зручне взуття, якщо був би мій розмір, то точно б купила. На гаманці я якось не звертаю уваги, тому що ще десять років назад я купила свій від українського бренду, і він досі мені служить. Сумки від Louis Joe відомі своїм модним дизайном і належать до середнього цінового сегмента. Оцінили наче недорого, але немає одного кристалика. Ця сумка одразу привернула мою увагу. Relic – це американський бренд, який спеціалізується на виробництві сумок та аксесуарів з вінтажним та богемним стилем. І він є дочірньою компанією Fossil. На жаль, був дефект, відрізаний шматочок від ремінця. Ще була дуже крута стильна шкіряна сумка італійського бренду. Зовні ніяких не було дефектів, але всередині вже почала тріскатись підкладка, на жаль. Цікава сумка від Tommy Hilfiger за сорок доларів. Стан дуже гарний, без жодного дефекту. А цей бренд був заснован у тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році угорським дизайнером Етьєном Айгнером, який почав свою кар'єру, створюючи сумки для Dior і Hermes. Цей бренд належить до преміум сегменту, а тут його оцінили лише у дванадцять доларів. Маленька бордова вінтажна сумочка за дванадцять доларів.
Чоловіча шапка від Bench, у складі є мериносова вовна, але майже за десять доларів. Corsa Coma – це американський бренд, а це унікальна знахідка – балетки, які поєднують в собі елегантність класичних балеток та комфорт спортивного взуття. Їх головна особливість – це гнучка конструкція, яка дозволяє складати їх навпіл, що робить їх ідеальними для подорожей та активного способу життя. Виготовлені з м'якої шкіри та еластичних матеріалів, вони забезпечують комфорт протягом усього дня. Наразі компанія припинила свою діяльність. А інші знахідки я вже покажу вам при примірці. Це канадський бренд середнього цінового сегменту, відомий своїми стильними та комфортними речами, особливо джинсами та лосинами з унікальної еластичної тканини. Показую вам, але не приміряла. Цей светр з кашеміру і з вовни, але дуже маленького розміру, по бірці зазначена. На вигляд, все ж таки, він мав більші параметри, я його приміряла, але так, на розмір би більше було б класно. В першу чергу цей джемпер мені сподобався своїм кольором і ціною. Eddie Bauer – це американський бренд одягу та взуття спорядження для активного відпочинку. А із цікавого, Еді Бауер – затятий рибалка та мисливець, який розробив перший пуховик у США після того, як ледь не помер від переохолодження під час зимової риболовлі. Мені, в принципі, подобається. А вам як? Сподобався цей кардіган на дотик, одразу відчутно, що є натуральні тканини. Але коштував він десять доларів, на мене сів не дуже гарно, все ж таки за великий на мене. Хоча от на відео зараз виглядає набагато краще. Ще була супер знахідка, це така шкіряна мотокуртка в БУ стані, такі продаються від п'ятисот доларів. В принципі, у цієї я знайшла потім недолік, який вже тяжко було б виправити.
Через цей ремінець здається, що в мене таке пивне пузо є. Приміряла ще цей бомбер, і в стегнах він занадто малий на мене виявився. Ну і, в принципі, на пару розмірів би більше. А це я вперше зустрічаю сумку від Fossil з ключиком. Завжди їх десь дівають, чи гублять, чи забирають. А тут він був у комплекті. І е, сумка дійсно виконана якісно, гарна, але мені не дуже до вподоби була така сама форма. Можливо, ще свою роль зіграла ціна. Я подумала, що вона все ж таки зависока і не взяла. Але сумка дійсно в гарному дуже стані. Був ще такий літній варіант, сподобались оці дерев'яні ручки і є поясок такий шкіряний до неї, але теж дванадцять доларів коштує, в несезон якось не захотіла віддавати. У цей день було дуже багато класних літніх сумок. От ще одна плетена за сім доларів. Вона нова з біркою коштувала раніше сорок євро. Це спортивний канадський бренд, заснований у Ванкувері двома жінками доволі доступного цінового сегменту. Але толстовка виконана доволі якісно. Це гарний вибір для тих, хто шукає якісний та стильний спортивний одяг за розумними цінами. І, як завжди, вже перед виходом я знайшла цікаву знахідку. Шапка з вовни кашеміру, зовсім нова, яскравого такого кольору, тому, звісно, я її забрала. І того дві речі. В секонд-хенді знахідок було небагато, тому я вирішила ще відправитися у Winners. Це стоковий магазин, в якому завжди багато брендів. Є стілажі з конкретними брендами, а є все вкупі, як з розпродажу. Покажу ще, які є бренди окулярів. Зазвичай це середнього цінового сегменту Anne Klein, Guess, Tahari, Fossil.
Перші приміряю від Fossil за тридцять доларів. Дуже незручно, коли вони чіпляють оці штуки, приміряти нормально просто неможливо. Але працюємо з тим, що є. Оці доволі бюджетні за сімнадцять доларів, але, напевно, мені найбільш з усіх вони і сподобались. Ще одні від Fossil за тридцять доларів. Тяжко побачити щось за цим залапаним склом, але як вам? В принципі, всі варіанти, які я міряла, були більш-менш непогані і мені пасували. Знайшла капелюхи, які точно зможуть зробити ваш день. Ось цей пухнастий вушатрон три тисячі – це не просто шапка, а справжній генератор тепла й уваги. Ідеальний вибір, якщо хочеш почуватись як головний герой північної експедиції. А ця фіолетова панама – це стильна загадка. Чи ти йдеш кататись на лижах, чи на модний подіум, його м'якість і об'єм – це сто відсотків гарантія того, що твої зимові селфі збиратимуть лайки швидше, ніж гарячий чай гріє руки. У Winners можна знайти широкий вибір уходових засобів від популярних брендів до менш відомих, але не менш якісних марок. Асортимент постійно оновлюється, тому завжди є шанс знайти щось нове і цікаве. Купуючи уходові засоби Winners, ви можете значно зекономити в порівнянні з покупкою в інших магазинах. Товар краще купити це відразу, тому що немає гарантії, що цей товар буде в наявності наступного разу. Але Winners має досить сувору політику повернення товару, тому перед покупкою варто переконатись, що ви задоволені вибором. Як ви бачите, в середньому ціни майже на кожен товар – це десь десять доларів. У цьому наборі тонер і крем під очі за тринадцять доларів. Великий об'єм термальної води за п'ятнадцять доларів. Це, напевно, найкращий корейський тонер від Pyunkang Yul. Раджу спробувати. Набір для волосся за сорок доларів. Я думаю, це дешевше, ніж купляти окремо. Важливо звертати увагу на термін придатності косметики, особливо якщо це креми або інші продукти з обмеженим терміном зберігання. Іноді упаковка може бути пошкоджена, але це не завжди означає, що сам продукт зіпсований. Купувати косметику у Winners можна і потрібно, якщо ви готові до деяких нюансів і любите експерименти і сюрпризи. Це чудовий спосіб зекономити і знайти унікальні продукти. Цей крем я вже купую другий раз, подобається його текстура і не залишає жирних слідів, а обличчя зволожене. Ще вирішила спробувати кислотний тонер. Якраз взимку їх краще за все використовувати, поки немає такого активного сонця. Winners представлені як популярні мас-маркет бренди, так і преміальні марки. Іноді можна натрапити навіть на люксові бренди, але це справжня рідкість. Незважаючи на знижки, якість одягу у Winners зазвичай досить висока. Більшість речей – це оригінальна продукція від відомих брендів, які просто не були розпродані в інших магазинах або є залишками колекцій. Також можна знайти одяг різних розмірів, але не завжди є повний розмірний ряд. Якщо ви шукаєте щось конкретне, краще приходити в магазин частіше і перевіряти наявність. У магазині представлений одяг різних стилів, від класики до авангарду. Ви точно знайдете щось для себе, незалежно від ваших уподобань. Сподобались ці левайси, оригінальна їх ціна позначена сто тридцять доларів. Тут же ви їх можете купити всього за тридцять. А ось денім від Guess мені не дуже подобається, він занадто тонкий. Хоча саме ця модель мені дуже сподобалась. Не завжди розмір на етикетці відповідає дійсності. Краще приміряти річ перед покупкою. Іноді потрібно переглянути багато речей, щоб знайти справжній скарб. Ще одні левайси за тридцять доларів, гарного кольору і доволі актуальна модель. Ну, і як то буває, вже по закінченню дня в мене все падає з рук. Не засуджуйте, я все підняла і склала. Ну, а це акційні товари. І цінники тут майже такі, як і в секонд-хенді. Зовсім нові штанці за дев'ять доларів. У мене камера все ніяк не хотіла ловити. Доволі актуальний на сьогодні такий коричневий колір. Ще було багато толстовок за двадцять-двадцять п'ять доларів. Іноді в Winners можна знайти речі з невеликими дефектами, наприклад, з незначними плямами або затяжками. Якщо дефект не суттєвий, ви можете отримати додаткову знижку. Але, як бачите, все одно брендові якісні товари коштують недешево. Довго шукала і не могла ніяк знайти ціну на цей пуховик. Це канадський бренд верхнього одягу класу люкс, відомий своїми стильними та функціональними куртками, пальтами та пуховиками. І ось нарешті знайшла ціну тисяча триста доларів. Ну, а вже самі думайте, вартий він того чи ні.
А ця куртка від Helly Hansen. Я якось знаходила е, вже в пуховик е, у секонд-хенді від цього бренду. Якщо цікаво, передивіться минулі випуски. Це пальто хоч і стильно виглядає, і коштує вісімдесят доларів, але воно того не варто. Воно повністю синтетичне. Були ще прикольні штучні шубки. В принципі, ціна їх теж п'ятдесят, вісімдесят, сто доларів. А мені сподобалась оця штучна куртка, шубка, не знаю, як її назвати, за вісімдесят доларів. Вона реально класна, дуже стильна, пухнаста. У Winners іноді потрапляють лімітовані колекції та рідкісні товари, які вже неможливо знайти в інших місцях. Тому тут люди теж ведуть таке собі полювання. Полиці з взуттям були майже полупусті. І поки у нас є час, я хочу нагадати, щоб ви не забували ставити лайк і підписуватись на мій канал. Яскраві дутики від Lacoste за шістдесят доларів. У Winners завжди людно. І це не дивно, адже крім одягу та косметики, тут можна знайти купу цікавих речей для дому, декору, іграшок і навіть товарів для тварин. І все це зі знижками.
Я не знаю, коли вийде цей випуск, ще в цьому році чи вже в новому. Тож хочу вам побажати всім мирного неба над головою, щоб ваші близькі, діти, ви самі були у безпеці і відчули дійсно, що таке, повернули це відчуття безпеки.